Вчитись ніколи не пізно, ба більше корисно. Віктор Степанович знов став студентом, долучився до ювілейного вже десятого за ліком семестру соціального проєкту «Університет третього віку». Зараз на заслуженому відпочинку, а до того був і будівельником, більше тридцяти років на державній службі, був інженером з охорони праці в терцентрі. Загалом трудового стажу більше сорока восьми років.
Це можливість продовжити активне життя, навчання дає таку можливість підтримувати себе в формі, також дізнаватися щось корисне, нове. Ну, якісь там основи комп'ютерної техніки, я думаю, буде, як користуватися смартфоном, як передавати показники, ну і таке інше. Це все потрібно для того, щоб бути в формі. А якщо відставати від життя, буде діяти так називаємий закон згасання функцій за непотрібністю.
Серед першачків десятого семестру і пані Марія. Загалом має сорок п'ять років трудового стажу, працювала в дошкільному секторі, є досвід праці в закладах торгівлі, перукарні. Все своє життя містянка провела в активному русі та спілкуванні із дітьми, і з дорослими. Тож участь в університеті третього віку – це нова сторінка та досвід в її житті.
У нас пречудові, які ми вже сьогодні познайомилися, будуть наші керівники, будуть наші керівники, які будуть нам викладати предмети. У нас предмети будуть і, як я знаю, по минулого разу і українська мова, і ходьба скандинавська, і психологія, мабуть, так я думаю. І, а саме головне, як для нас, таких людей такого віку, як ми, ну для нас комп'ютер же ж, щоб ми у цьому ж не відставали від прогресу.
чотириста містян та містянок – це нове поповнення в рядах відвідувачів занять в університеті третього віку, які розпочались цього місяця. Цей соціальний проєкт максимально затребуваний у людей старшого віку, які вирізняються активною життєвою позицією.
Ми розпочинаємо новий навчальний рік. Він відкрився майже для чотирьохсот наших нових студентів. Проєкт «Університет третього віку» був започаткований у дві тисячі вісімнадцятому році Костянтином Павловим. У зв'язку з ковідом була перерва і в зв'язку з війною, а коли умови безпеки, пов'язані з війною, дозволили проводити заняття, ми відновили в двадцять третьому році. І вже на сьогодні більше трьох тисяч студентів завершили навчання в університеті третього віку.
Більше того, після закінчення навчання в університеті третього віку випускники продовжують своє активне життя. Нині в усіх районах Кривого Рогу створюють клуби активного довголіття для них. Їх учасники продовжуватимуть жити насиченим культурним, фізично розвиненим життям.
Наш університет третього віку – це навіть не про навчання, хоча навчання дуже важливе, це про відношення. Це про відношення міста До е, людей нашого золотого віку. Я ніколи не кажу пенсіонерів, до нашого золотого віку. До людей, які все своє життя відпрацювали на нашу країну, на наше місто і повинні бути такими веселими, життєрадісними, так? А також сучасними. Дуже серйозна програма і насичена програма.
За підтримки Ради оборони міста, влади Кривого Рогу програма навчання є максимально корисною та цікавою. Вона включає уроки рідної мови, практичної психології, зокрема навички стресостійкості, комп'ютерну грамотність та вміння користуватися сучасними гаджетами, заняття зі здорового способу життя, що включає в себе скандинавську ходьбу, основи здорового харчування і бальні танці, які набули особливої популярності в слухачів. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.